На автоматі, так ще й з гарною комплектацією. Це у нас Suzuki Grand Vitara 2006 року випуску на бензиновому двигуні об'ємом 2,7 літра, так ще й з газом. Маємо оригінальні легкосплавні диски, гарну зимову гуму. Позаду має ось такий вигляд, запасне колесо з оригінальним легкосплавним диском. Парктроніки, задні протитуманні фари, ляда у нас відкривається в бок, вмісткий багажник, газовий балон, балонний ключ також у нас присутній. Салончик у нас, до речі, шкіряний, зручна посадка. Маємо ось такий підлокітничок, айсофікси присутні. Як ви можете бачити, також у нас диван і посадочні місця з перфорацією для зручності та комфорту. Повний електропакет, регулювання зеркал заднього огляду. По всьому салону також, як ви можете бачити, дерев'яні вставочки присутні. Передні, задні протитуманні фари, електропідігрів заднього скла. Присутній у нас клімат-контроль, круїз-контроль, встановлена Android мультимедіа, управління клімат-контролем, обдув лобового, електропідігрів заднього, присутні підігріви передніх сидінь, такі дві ніші для власних речей, підстаканнички, все в нас присутнє. Також вибір режиму руху, механічний ручничок, зручний шкіряний підлокітник і вмісткий бардачок. Також, до речі, як ви можете бачити, власник у нас записував ось такий зошит. Це те, що він робив по автомобілю. Скажімо так, така сервісна книга. І присутній також у нас люк. Передні сидіння також у нас шкіряні з перфорацією. Тож, друзі, якщо ви також хочете собі повнопривідний кросовер на автоматі, так ще й з бюджетом до 10 тисяч доларів, то звертайтесь до нас на AutoPOINT. Ми знайдемо для вас саме те, що ви хочете.